Ну, що може бути швидким перекусом? Правильно, бутерброди. Але ж піца то набагато смачніша, погодьтеся. І готується дуже легко із кисломолочного сиру. Це мій рецепт-фаворит. триста п'ятдесят грамів сир, два яйця, одна чайна ложка гашеної соди, п'ять столових ложок олії, три молока. В мене не було, то в діло і вершки пішли, чайна солі. Тісто має бути вимішане, як на вареники. Я навіяла чотириста грамів борошна. Кількість його залежить від вологості сиру. Колобка ділю на чотири частини. Два заморожую про запас, а два спечу. Один у мене буде з м'ясом, а другий буде з ковбасою. По начинці я вам скажу так. Хто що має, те й додаємо. Основне це кетчуп та сир. А що буде посередині, то вже ваше діло. Я люблю готувати і з м'ясом, і з грибами. Зазвичай готую, що є під рукою. А запікається як швидко така піца, буквально п'ятнадцять хвилин при температурі двісті градусів. Вона тоненька і, повірте, це гарний рецепт тіста на піцу. Моя знайома назвала її на честь мене Надіссімо. <laughs> Друзі, всім дякую за відгуки, за коментарі, за добро, за тепло, яке ви мені повертаєте сторицею. Всіх обіймаю, ваша пташечка. Смачного!